Нам сказали дату ротації нашого батальйону.
Ну, пробачте, я як працівник приймальні, я не уповноважений. Взагалі це не моя компетенція.
Ну, кто-нибудь пусть нас пожалуйста.
Ну, я, я доповім про вашу да, ситуацію, а решта вже.
Да. Мы уже здесь стоим, уже замерзли, уже.
Заходьте до нас в приймальню, погрієтеся, по крайній мірі там якісь зручності є тимчасово.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, а вчорашню бумагу передали?
Так, ми, вона піде до Міністерства оборони і до відома керівництва адміністрації. Вона вже доведена.
Вже доведено?
Так, так, звернення.
Ага, звернення. І поки що реакції ніякої немає на неї. Тобто ми можемо очікувати сьогодні якоїсь реакції?
Ну, ви чули, да, що я доводив
Аля.
присутнім про те, що це не входить у мої компетенції.
Алло. Добре.
До компетенції приймальні президента. Ми не вирішуємо це питання.
Да. Да.
Дякую. А як
Вообще обратиться? Кто вообще такие вопросы решает?
Я сейчас в администрации.
Взагалі-то, очевидно, Міністерство оборони. Тому що
Очевидно, они нас отправляют в наш военкомат.
Да. Нет, по Осокоркам я знаю.
На месте.
Это по а, матери девятнадцатого тербатальона из Николаева приехали.
Сюда.
Уже поверили, уехали. Ехали опять. Ну,
Да, зараз вийшла до нас.
Они же просто уже не могут. Там же нечеловеческие условия.
Окей, давай. Да, давай.
Погода какая, мороз.
Хорошо, сейчас через пять минут.
Они почти восемьдесят дней, но они уже просто не могут.
Они заслужили отдых, они заслужили его.
Поймите сейчас,
Тут мы стоим уже у хлопцев сколько раз поменяли погреться. Представляете их там положение.
В земле
Им негде греться.
У них немає сейчас, вони зараз розтаплюють лёд, п'ють воду, розтаплюють лёд, ламають ветки, бо в них вже нема чим дрова рубати.
Воды нет, они рубят лед.
У них вже все. Коли вже і пили, і топори вийшли з ходу, вони ламають ветки, гріють, е, е, рубають лёд і гріють, п'ють воду. Це, ви представляєте, це не воєнне таке положення. Я говорю, Гі- при Гітлері, мабуть, солдат так себе не чувствував.
Ну, тоже ж есть боеспособность какая-то, да?
При Гитлере.
Уже боец боеспособен, когда он в таком состоянии восемьдесят дней.
Ні гарячого обіду немає, нічого.
Не мытый никакой. Холодный.